Так, друзі, усім привіт! В ефірі OnlineAuto. І сьогодні ми з вами трохи попліткуємо. Мова у нас піде про Subaru і ЛГБТ. Я думаю, досить несподівана, несподівана назва і несподівана тема, але виявляється, щось таке є. І зараз ми про це трішечки поговоримо. Ну, я думаю, багато хто е, Subaru, ну, в мене, наприклад, особистий е, такий враження про марку Subaru чи досвід, як, як сказати. Це все-таки така досить мужня машина, повнопривідна. У мене асоціюється більше з ралійним спортом, да, тому що всі, ну, багато хто знає е, Subaru V R X S T I, е, цю таку зірку, зірку ралі, яка вигравала не, неодноразово. І є, є, наприклад, така е, версія для доріг, да, для щодня. V R X S T I, вона була в мене, я сам шанувальник, е, скажімо, цього автомобіля.